ЧАЕС, тому що е, я служив на Чорнобильській атомній станції більше чотирнадцяти років, е, Державній пожежній охороні, капітан в відставці, е, вийшов на пенсію е, і далі продовжав. І вибрав ЧАЕС, тому що ну, ЧАЕС не було, з ким не е, потім розмовляв, то ЧАЕС, да, запам'ятаєте, все, ну, от, такий позивний у мене. Без позивного там не, не можна було жити. Е, в двадцять другому році прийняв рішення е, йти до лав Збройних сил. Е, з першого разу і з другого не вийшло, тому що е, наприкінці двадцять першого робив сложну операцію на коліні і ще не, е, не восстановився, і плохо ще вона у мене працювала. Але ж наприкінці, е, вже в вересні місяці двадцять другого, е, Державна прикордонна служба нашого прикордонного загону набирала е, людей, і я все ж таки попав до лав прикордонників. Тоді е, формувався е, прикордонна комендатура швидкого реагування, і ми почали там тренування, формування. Дуже тяжке було, тому що е, людей було багато, але ж люди з різних регіонів, які, ну, взагалі різні регіони, різні люди. І формувалися спочатку тут, на Чернігівщині, і потім, після злагодження, ми вже поїхали на Сумщину, на кордон. Там були постійні там заходи Д Р Г, були обстріли з міномета. Ну, таке, ну, вона нас навчила вже життю в окопі, вже життю, прикриваючись і дивлячись на небо, як, що, щоб нічого не летіло, під ноги дивитися, де ти ходиш, слухати тишу, це дуже важливо. І вже там три з половиною чи чотири місяці ми перебували на Сумщині, і потім вже отримали ми розпорядження, і ми поїхали на Донеччину. При першому заході ми зрозуміли, що ми е, знаємо нуль цілих нуль відсотків, е, тому що дуже тяжко заходить на позиції, <laughs> це всі знають військові, як кажуть, там шістсот метрів заходу, і ти заходиш там на вісім, на дев'ять суток, і ти береш з собою і бика, і їжу мінімальну, і ну, тягнеш з собою кілограм п'ятдесят-шістдесят на плечах. Це незважаючи на те, що ще є броня, є автомат, є ер пе еска, каска, ну, тобто обвеси ще є. Тобто, і ти тягнеш ще рюкзак. І коли ми заходили, то Коли оказалось, що це приблизно три кілометри, а не шістсот метрів, то так, нормально, нормально. Там район був такий, що важкий. Це район Мар'їнки, е, Терикони, шахта Трудівська Петровського району Донецька. Тобто це близько все, е, ну, дуже таке. Нас зустріли теж, там, як кажуть, може, інформацію злили, що у нас ротація. Ми міняли Волинський прикордонний загін. І ми зайшли, слава Богу, що хлопці з нами, половина залишилась на другу карусель. Одразу же не заходить весь підрозділ, а заходить частково. І на ранок нас зустріли, більше десять годин у нас був обстріл наших позицій, тому що штурм був на суміжників. Поруч був штурм танковий, і, а нас крили артою, щоб ми не змогли допомогти. Але ж все рівно вибігали, працювали. І це було так дуже всередині дуже важко пережити ці, коли ти не розумієш, откуда летить, що летить, як летить, і де воно вибухне, куди осколково піде. І, в общем, ну, це було дуже важко. Потім дня два-три адаптування, і ти вже сидиш такий, бух, виход. Ти вже знаєш, що це за виход, куди воно полетить. І на Донеччині вже підрозділ е, побував, були великі штурми, були втрати. Це дуже тяжко розуміти, чи виносити побратима, з яким ти спочатку все це формування, е, проходив навчання, проходив всі е, періоди цього. І потім вже ти розумієш, що його нема. Е, бу-, у нас підрозділ був, дуже багато було п'ятдесят плюс. На Донеччині ми празднували день народження. Спочатку у мене було п'ятдесят років, потім у Саші. Е, на жаль, він загинув. Е, ми тільки відсвяткували, ну, як можна сказати, там на Донеччині відсвяткували день його народження і зайшли на позицію. У нас в вересні місяці був дуже великий наступ, дуже великими силами і дуже великий наступ був. Ми його відбили, цей штурм, но були втрати. І тоді Сашко загинув, отримавши тяжкі поранення, які навіть медики казали, що ми не знаємо, як ви його ще витягнули з позиції, дотягнули до Красногорівки, тому що Е, дуже тяжкі були поранення. Дуже великі втрати у нас були, коли виходив, працював танк. Бо танк – це дуже страшна річ. Це чуєш прихід, а вихід ти не чуєш. Тобто зрив, є взрив. Якщо ти вижив, то ти розумієш, що ти, що це взорвалося. Це може танк, може, ну, навіть якщо порівнювати такий заряд, як з сапога летить з С П Г, то о, він свистить. Його трохи чутно, але ж дуже швидко теж. Ну, е, можеш якось там зреагувати. На танк реагувати неможливо. Немає часу. Немає часу, це тільки везіння. Якщо йде, то це ну, дуже таке. І це поранення були, і хлопці отримували і поранення, і були двохсоті. Тяжко що виконувати? Вибігати на працювати, навіть сто метрів пробіжати на полусогнутих, там, навіть з пекачем або з Р П Г, відпрацювати, а назад вже сили не вистачає. І оце давало собі знати. На адреналіні трохи давало воно е, якоїсь сили, але ж все рівно, все рівно, ну, так, ноги, спина, так воно, ну, так, важковато, важковато. Але ж я скажу так, що е, плакались в, в болях спині, і що болять ноги, і щось там серце колить е, молодші. <laughs> А ми, старики, такі, так, вийшли з позиції, ну і слава Богу, вижили. Треба відпочивати, треба штопати, митися і готуватися вже на вихід. Таблеточки поглотали, з собою взяли і, скрипя, пішли. За два роки, от, то, що перебував в підрозділі, вже звик, як кажуть, до військової, звик до спілкування зі своїми побратимами. І як вийшов вже, списали по захворюванням, стикайся з, з нерозумінням деяких людей і питаннями. Тобто, як, що там, ну, не хочеться розповідати. Іншим, да, там можна, хочеться там якось спілкування, хочеться висловити свою думку. Ну, але ж дуже багато стикаєшся з нерозумінням людей. Чому ти пішов? Як ти воював? Що ти воював? Це от таке є. Потім дуже великі питання ставляться тоді, коли ти збираєш документи. Дуже великі йдуть З призначенням е, висновку В Л К. Тобто В Л К ти проходиш, якщо у тебе нема бумажки про е, контузію, поранення, е, ніхто не пов'язує захворювання е, з захистом батьківщини, е, з проходженням служби. І це, ну, вводить в шок, як це з проходженням служби, якщо ти воював. Е, Наш підрозділ не був в мирному, там були Сумщина, була Донеччина, е, приїжджали сюди на Чернігівщину і їхали е, на Новгород-Сіверщину, Сімен-, Семенівку. Це зона бойових дій. Е, І с- пов'язувати з проходженням служби, ну якось, як на мою думку, то це якось вже приниження йде. Якщо є підтвердження, що, що це е, е, проходив службу в бойових підрозділах, а у нас бойовий підрозділ прикордонна комендатура, е, то повинна вже, ну а це ж вже потім впливає на виплату, впливає на пенсію, впливає на все, на соцвиплати, на все. Ну, зараз дуже велика вже а, є е, в Чернігові е, всіх ветеранських супро- супроводів. Дуже гарні, класні е, організації, які допомагають. Е, Це дуже важливо. Але ж не всі ще е, знають, куди там звернутися і що. Е, Треба доносити до хлопців. Ну, х- ми спілкуємося е, між собою, ті, які по пораненню, там, по ампутаціям, по щось там. І ми друг з другом це спілкувалися і друг другу підказували. Воно вже до кінця. Це от, от е, кажуть, сім'я, да, от, ну це теж військова сім'я. е, У нас була військова сім'я. Дуже така гарна, класна. І командири. Командири хороші. І молоді, ну, були, а от о, непосередньо командири були молоді, і вони дуже так себе зарекомендували, дуже. Вони жили з нами. Не було такого там е, пафосу. Я офіцер, ти солдат.